Привіт-привіт, мої хороші, привіт-привіт, мої найкращі. Ви на каналі Таро Україна. Звуть мене Аня. Дивимось Харків, Харківщину, Полтаву, Полтавщину, Хмельницький, Хмельниччину. Не забувайте підписуватись, ставити вподобайки. Кому треба, пишемо по особистих на Телеграм, в особистих міста не дивлюсь. Дивлюсь особисті питання іншого плану. Але так само не всіх можу прийняти. Пишіть, адміністратор скаже, чи є прийом, чи немає зараз. З чим це пов'язано? Тому що є своя робота, є свої клієнти, і все, що у нас іде з Ютубу та Тіктоку, всі, хто приходять на цей Телеграм, ви напряму переводите кошти нашим ЗСУ, тим хлопцям, якими ми опікуємось. Це не на правах реклами, я це просто пояснюю, що беру не всіх, тому що немає фізично такої можливості. Беру тоді багато, коли хлопцям треба. От зараз їм треба медицина, тому я вам кажу це в ефірі для того, щоб люди могли собі купити те, що їм треба. Я, як кажуть, працюємо на ЗСУ. Харків найближчі дні. Так, хто у вас з ким судиться, ніяк щось не поділять. І землю, і розподіл влади, і яке відомство повинне цим займатися. У нас такого бардаку в Харкові не було. У нас було все зрозуміло, що відбувається. Буде якийсь запит на допомогу з Києва, з центральної влади, розібратись, один на одного кляузи пишуть. Хлібу нема в місті. Чому хлібу нема? Не знаю, подивимось. Не подобається мені те, що я бачу. Передбачувана буде ситуація, ворог наведе на якусь установу соціальну, адміністративну, тут адміністративну. Закриті укриття. Нам щось пообіцяють з вами, харків'яни. Ми будемо Харків захищати, але це не зараз. Через якийсь час. Ну, нам передадуть щось для людей, для життя. Не влада, а з іншої країни буде допомога. Чуть не сказала <laughs> передачка.
Це може бути теплова генерація, до речі. От як щось для домівок. Для того, щоб в будинках було життя. Отак. Ну, дуже дивно показує, просто іноді картинками. Я поки це перекладу на людську мову. Ці картинки. Харків, а ну, мої солоденькі, мої хороші. А ну, давайте. Будемо думати, да? Значить, рух іде на фронтах, боремось, поборемо. Є таємний план щодо фронтів, є підтримка інфраструктури. Якийсь населений пункт у нас в області, де були активні обстріли, там покращиться ситуація, прямо от як облітати почнуть. Ворог нас боятися почав, не знає, що ми плануємо. Ми зараз обираємо по Харківщині один з планів. Вони намагаються вивідати, ніхто не знає точну інформацію. Ну так вони що, не в собі? Як знати інформацію, якщо ми самі ще не вирішили? Ну то треба мати розум, щоб це розуміти. Помірність. Знаєте, от як зараз зупинка, стагнація, такий момент, коли все одне те ж саме, страшно, гучно. Так, мої хороші, кому холодно, коли буде холодати, то треба десь грітись. Зараз поясню. Хто на нервах, отак показало. Дівчата, особливо, в кого дітки, таке. У той період, якщо ви нервуєте, буде сильно гучно і буде холодно чомусь вже. Кого руки, ноги мерзнуть, отак показала, в кого дітки мерзнуть, і ви нервуєте, треба буде перечекатись, поки тепло піде. Отакий момент, щоб ви просто не лякались. І я бачу, що люди будуть приймати таке рішення, що на якийсь, може, на місяць виїздити зараз. Холодно. От просто холодно і все. Не знаю чому. Харків найближчі дні. Помірність знову падає. Стагнація. Слухайте, кабами закошмарить, бо передмістя дуже гучно, передмістя, район — це, ну, найближчі міста, села. А що тобі вода та здалась? Де ти її шукаєш? Ворог нічого не знає, немає інформації. Буде бити. Коротше, ворог думає, що є у нас якийсь захист. І він чомусь в області військові. Полювання на військових розпочалось. На тих, які не на фронті, зрозуміли? Інфраструктура його в місті цікавить яка. Знову адміністрація. Та прильоти будуть. Ну, каби точно. Дивіться, вогонь, вогонь, вогонь. Чому ти, з чого ти взяв, що там військові?
От знаєте, як зрозуміти, коли сильно гучно в області, година-дві буде по місту прильот. Каби, каби, каби на там, може, ну, на Дергачі, так мені кажуть, в той бік. І зі сторони Куп'янську щось. І потім на місто йде. Гучно дуже. Гучно і, на жаль, влучно. Вовчанський напрямок. Військових багато везуть мертвих наших. Мене ворожі не цікавлять. Але ми будемо там щось святкувати насправді, бо є там якась гарна новина, не знаю. Куп'янський напрямок. Розвідуємо, тиснемо ворога вогнем. Стоїмо на своїх позиціях, на висоту якусь вийдемо. Я нас вітаю. Спалимо йому фланги чомусь. Я навіть не дуже розумію, де це, як, але йде така фраза. І спалимо йому склади. Як не зможе підвести щось. От підвозить, ми його випалюємо. Підвозить, ми його випалюємо. Це знаєте, як у нас була така ідея? Не вистачає мін, не вистачає бомб. Давайте стиряємо. <laughs> У ворога. Ні, ну а що? Ну був же Робін Гуд. Давайте стиряємо. Як там можна, знаєте, потяг можна <laughs> вкрасти? Це вже нервове, ви на мене не ображайтесь. Це знаєте, як так, вам не сюди, нам доставку на наш бік. Не світлий. Да, щоб дітей захистити. І сім'ї наші. Полтава найближчі дні. А що ви святкуєте? Ви як ото як свято міста, знаєте, щось будете святкувати, але є загроза дронами для міста. І загроза, якщо є якісь парки в передмісті і за містом, якісь от розважальні, щось, де можна родиною відпочити. Там обережно Миргород, найближчі дні, Миргород, найближчі дні. Угу. Також загроза для цивільних. Ох, він там б'є, ох, він там військових вибачає, ох, йому там прям не спиться, що на Миргороді. Прям, я не знаю, база НАТО якась. Дрон літати буде, потім атака.
Хмельницький найближчі дні. Ну, воно просто хворе, так воно ще розмножується у них там на рашці. Він вже собі таких ось помічників хворих набирає. Хмельниччина. І дрони, і ракета в бік міста. Отут обережно, бо буде захист працювати, але ж ви знаєте, що загроза є. Хмельниччина найближчі дні. Угу. Атака, склади. Якісь запаси наші, щось важливе. Вогонь просто йде. І вогонь нам не скажуть. Хоч би там літак наш ніякий не збили. Щось от буде як виїжджати або залітати, його зіб'є ворог. Тут є прям. Тут, от дивіться, тут прямо от операція якась у ворога розгорнеться. Чому ми не протидіємо? Намагаємось. То знаєте, треба нам, ну так захист розподіляється, що, мабуть, треба обирати, чи цю установку, чи щось поставити, щоб захистити родин, ну, людей цивільних, чи для того, щоб захистити військових. Я так думаю, що обирають цивільних. Тут буде влучне, влучне попадання, на жаль, ворога. Про це скажуть. Це буде відкрита інформація.